На сьогодні вкрай важко дбати про власне фізичне та ментальне здоров'я, адже під час війни ми переживаємо різні події, більшість з яких можуть бути негативними. Та, за словами психологів, варто дозволити собі відчути емоції. Якщо ви втратили людину, не забороняйте собі сумувати, адже душевні рани не заживуть у такий спосіб.
Неможливо боротися з втратою. Втрату треба пережити. Є кілька етапів, знаєте, оцього горювання. Ми повинні їх пройти. Будь-яку складну емоцію, складне почуття ми можемо тільки прожити. І тільки тоді ми зцілимося, коли ми це проживемо.
Переживати горе спільно з кимось може полегшити ваш емоційний стан. Також під час непростого періоду краще займатися справою, яка не потребує розумових зусиль – рукоділля, прибирання чи інші буденні справи, які ви робите щодня. А от навчитися вгамовувати емоційні коливання допоможе розуміння того, що треба жити усвідомлено, тобто тут і тепер. У цьому допомагають психологічні техніки.
Техніки mindfulness – це усвідомлення, вони допомагають. Тілесні техніки допомагають, тому що вони допомагають звільнити стрес з тіла. І знаєте, в кожного це індивідуально. Комусь одне більше підходить, комусь інше більше підходить, але завжди це є те, що повертає нас в тут і тепер. Звісно, якщо тут і тепер мені саме погано, то ми тоді пробуємо ці техніки першої психологічної допомоги.
Та під час стресу чи інших незвичних для вашого організму емоцій не треба боятися звертатися по допомогу до психологів.